І чергова посилочка від Олександра з Вознесенська. Давайте подивимось, що там. Це у нас материнська плата на сокеті триста сімдесятому. Який же у нас тут чіпсет? Невже Intel чотириста сорок B X? Ні, вісімсот п'ятнадцятий чіпсет. У мене колись була така система, і у мене стояв там Celeron один і два гігагерц Tualatin. Швидше за все, тут, тут теж стоїть Tualatin, як ми бачимо ось. Не знаю, видно вам чи ні. Широка така теплорозподільча кришка, вона притаманна саме Tualatinам. Я не знаю, що це за модель материнської плати. Тут не написано. Взагалі не написано. І ще, що я замітив, що батареєчки нема, напевно, її випаяли звідси. От. Ну, в принципі, можемо напаяти, треба буде тільки прикупити таку батареєчку. Паяльник у мене є, паять я вмію. Запаяємо її сюди і будемо використовувати. P C сто тридцять три S D RAM пам'ять, не знаю, скільки її тут. Будемо включати і перевіряти. Я якраз хотів собі систему на сокеті триста сімдесятому тестити, е, різні відеокарти, запускати старі ігри, типа джі ті ей Vice City, джі ті ей три, типа там... Е... Боже, як же ця гра називалась? Painkiller, Серйозний Сем, е, Half-Life там другий, наприклад, ну, всяке таке інше. Притаманне до тих часів. Я пам'ятаю, що я довго сидів на триста сімдесятому сокеті, аж, по-моєму, до дві тисячі п'ятого року. Потихенечку міняв, у мене був Celeron один і два чи один і один, я вже не пам'ятаю. Пам'яті у мене було всього лише сто двадцять вісім, від цього ігри досить сильно тормозили, фрізили. Відеокарта у мене була ем ікс чотириста, потім ем ікс чотириста сорок, а вже потім аж в мене з'явився Radeon дев'ять тисяч, звичайний, не Pro. Ось така у мене була історія. Тому буде дуже цікаво покрутитися, потестити. У мене є процесор, до речі, не Tualatin, а звичайний чотириста шістдесят шість чи чотириста тридцять три. Я не знаю, чи запуститься тут він. Будемо пробувати. Ось такі у нас є роз'єми, є звук вбудований, компорти, ел пе те, ю ес бі-шечки, пі ес пополам, на клаву і на мишечку. В принципі, все, що треба. Материночка міні ей ті екс формату. Це мої коти, Альфік і Марсик. Зараз вони будуть трошки гратися. Не обращайте внимання. Давайте дивитися далі, що нам прислав Олександр. Тут отак от все це цікаво запаковано. А, отакі коробочки. Давайте це все розпаковувати. Дуже дякую, дуже оригінально запаковано, до речі. Коробочки отак от, е, скотчем в одну запечатані.
Давайте дивитись, самому цікаво, що там. Я не знаю, що там. Я тільки чув від того, що Олександр сказав, що це посилки з сокетом триста сімдесят. А що там він ще прислав, зараз будемо дивитися. Так, розпаковуємо коробочку першу. Відкриваємо. Опа! В першій коробочці у нас сі ді ром, сі ді ар ві навіть. З шлейфом. Ось так ось виглядає. Пишучий сі ді ром, вони тоді коштували чимало грошей, причому він двокнопочний. В основному були однокнопочні. А на цьому сі ді ром, якщо під'єднати сюди колоночки або наушнички, ось, до речі, гучність, тут можна за допомогою цієї кнопки, е, слушати, слухати аудіо сі ді, аудіомузику на ліцензійних або неліцензійних сі ді, на самописних. Ось такий чудовий сі ді ром. Будемо їм користуватися. І шлейф до нього. Давайте дивитись, що в наступній коробочці. Так, ось у нас наступна коробочка. Запечатана. Відкриваємо. Розрізаємо. Скотч. І тут у нас ще один сі ді ром. Тільки це вже ді ві ді мультирекордер. Супер. На і ді і шині. Ось так виглядає. І так, дивимось далі, що у нас в наступній коробочці. Так. Тут у нас вже щось цікавеньке. Ось в такій коробочці. Давайте подивимось, що тут. Блін, це неймовірно круто дивитись посилки, коли ти не знаєш, що в них. І тут у нас якісь камушки. Камушки — це завжди цікаво. Так, починаємо. ей ем ді Sempron дві вісімсот. Ось такий. На нього що, яєчницю жарили? А ні, це клей епоксидний, скоріш за все. Ось так виглядає. Декількох ніжок, бачите, немає. Немає, тому не, не зрозуміло, чи працюючий він чи ні. Будемо перевіряти. Ще один Sempron, уже три тисячі. Ось такий. Тут всі ніжки наче є. Наче є. Так, ідемо далі. Intel Pentium три сімсот тридцять три. На двісті п'ятдесят. Блін, все впало.
двісті п'ятдесят шість, а, двісті п'ятдесят шість кілобайт кеша, сто тридцять третя шина. Ось такий Pentium. Теж можемо його затестити пізніше. Далі у нас іде Celeron сімсот. Тут уже сто двадцять вісім кеш і шістдесят шоста шина. Цікаво. Далі. Далі у нас Celeron чотириста шістдесят шість. Ось такий. Ось такий, по-моєму, і у мене колись був Celeron чотириста шістдесят шість. Коли я пересів з Pentium першого на Celeron P G I триста сімдесят сокет. Ще один Celeronчик. Цей вже триста шістдесят шість. триста шістдесят шість Celeronчик ось такий. Цікавенький, прикольненький. Теж поганяємо якось згодом. Далі у нас іде комплект оперативної пам'яті. Зараз побачимо, що у нас тут. І так, починаємо з Hynix три двісті ді ді ар один на двісті п'ятдесят шість мегабайт. Ось вона. Далі п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар чотириста ді ді ар один. Ось така. Двостороння. Та перша була одностороння. Далі у нас іде теж ді ді ар. Непонятно насколько, наверное, двісті п'ятдесят шість. Наступна теж ді ді ар один, Goodram. один гігабайт. До речі, ось крута пам'ять. На цілий один гігабайт ді ді ар один. Це точно згодиться. Далі у нас іде двісті п'ятдесят шість ді ді ар один. Далі у нас теж якась двохстороння ді ді ар ес ді RAM п'ятсот дванадцять мегабайт. Я думаю, що це все нам згодиться. Далі ес ді RAM у нас іде. Незрозуміло наскільки, треба тестити тільки шляхом вста-, встановлення вже в робочий комп'ютер. Далі у нас іде G-Skill. Ось така прикольна. двохгігова, да? А ні, одногігова. пі сі три двісті ді ді ар перша. Ось така прикольненька. З радіатором. Вперше таке бачу. У мене ді ді ар перша була тільки, е, без радіаторів. Далі, напевно, ді ді ар друга. Да, ді ді ар друга на два гігабайти. Ось така. Від Transcend. Далі йде ді ді ар друга на вісімсот мегагерц від Corsair. Дуже класна, фірмова, на гігабайт. ді ді ар два вісімсот на гігабайт. Впевнений, що в якусь збірочку теж у нас піде на якомусь, наприклад, Athlon шістдесят чотири ікс два на ем другому, на ем третьому сокеті. Це у нас теж ді ді ар перша, одностороння, наскільки вона невідома.
Далі у нас D D R перша дві тисячі сімсот на сто двадцять вісім. І тут у нас ще одна S D рамка тридцять два мегабайти. P C сто тридцять три. Відкриваємо наступну коробочку. Так, ну і ще дві коробочки у нас залишається. Давайте подивимося, що там. Капець, як я полюбляю посилки. І особливо, коли невідомо, що там. Ну, типу, ти розумієш, звісно, що це комп'ютерне залізо якесь, а не бомба якась. Ух ти, тут відяшечки, ура, клас. Дивіться, який класний девайс. Є SATA і Molex подовжувач отакий. Тобто, бачите, отака. Я думаю, що десь згодиться, але вже більш якоїсь, більш сучасної для збірки, там де SATA є. Так, у нас є якийсь Pentium два чи Pentium три. Давайте подивимось. Ні, Celeronчик. Celeronчик на слоті першому. Ось так виглядає. Наскільки ж він? триста А. Це один із перших Celeronів. Перший, напевно, двісті тридцять третій був, я точно вже не пам'ятаю. А це Celeron на триста мегагерц, слот один. Якщо в мене буде колись материночка на слот один, то ми зможемо його затестити. Далі у нас якась непогана відеокарта на I G P, просто Nvidia. Цікаво, що це? Може шість шістсот якась? Незрозуміло. Це треба тільки вставати і те-, вставляти і тестити. Може, це навіть GeForce чотири Titanium чотири двісті. Я думаю, що так, скоріш за все, і є. Вони тільки так виглядали. Ось так має D V I, V G A і S-Video. Я думаю, що вона робоча. Ніде нічого не написано, що це може бути, тому це залишається поки що загадкою. Йдемо далі. Далі у нас іде GeForce два M X чотириста, опять-таки, це вже четвертий у мене вдома. Будемо сподіватися, що він працюючий. Тест, бачите, тільки радіатор є у нас. Цікаво, наскільки він, на тридцять два мегабайти чи на шістдесят чотири? тридцять два мегабайта, сто двадцять вісім біт. Це був, це була найкраща версія GeForce два M X чотириста. Не дивлячись на те, що були версії GeForce два M X на шістдесят чотири мегабайта, вони були повільніші, ніж отака на тридцять два мегабайта. Тому що тут, хочу зазначити, сто двадцять вісім біт.
ширина шини. А на шістдесят чотири мегабайтах ставили шину шістдесят чотири біт, і тому вона програвала в, в швидкості оцій тридцять два мегабайтній версії. Були ще версії тридцять два мегабайт на шістдесят чотири біт. Це були самі повільні. Будемо сподіватися, що вона працює. Це воістину легендарна народна відеокарта початку та середини двохтисячних. Вони були просто скрізь. І, до речі, вони тягнули більшість ігор того часу. Ту ж джі ті ей три, джі ті ей Vice City, джі ті ей San Andreas вони тягнули. San Andreas, напевно, вже підтуплював, але можна було пограти. Vice City, я пам'ятаю, що я спокійно грав на GeForce два ем ікс, коли я перейшов на Pentium чотири, якийсь там один і шість або один і вісім. Ось так. Далі у нас іде знов ж таки ес три Trio три ді два ікс, це вже третя у мене вдома буде. Ось така карточка. Цікаво, які ігри вона підтри-, підтримувала. В яких іграх можна було використати її як три де прискорювач, тому що я таких ігор не знаю. Може, ви знаєте, пишіть в коментарі. І далі у нас іде ес три Trio тридцять два. Вперше у мене така відеокарта. У мене всі були ес три Trio шістдесят чотири, були версії V плюс, ві два, ді ікс і ес три Verge. А от Trio тридцять два в мене ще не було. Тут пам'ять трохи, бачите, інша, напевно, по двісті п'ятдесят шість кілобайт. Скоріше за все, тут мегабайт, а може навіть і п'ятсот дванадцять кілобайт, не знаю. Це треба включати і тестити. Так, ну і залишається ще одна остання коробочка. Дуже цікава посилка. Просто обожнюю таке. Так що, якщо у когось щось завалялось вдома, можете присилати на обзори, на тести. І бути впевненим, що воно не буде утилізоване афінажниками грьобаними, а буде виконувати далі свої функції, радувати мене, радувати вас обзорами, які я буду знімати, обзорами, тестами. Я не знаю, для чого я це роблю, просто подобається. І в четвертій коробці у нас ще один сі ді-ром, ді ві ді ар ві, лейбл Flash, ось такий. На шині SATA вже. Ті були на ай ді і, а це вже на шині SATA. Так що дуже дякуємо. Респект Олександру з Вознесенська. Дуже дякую тобі, це дуже круто. Бо такої системи у мене вже давно не було. Сокет триста сімдесят буде просто топчик для тестів, для збір, для ретро-збірок. Ну, таких, типа, вже середньо ретро-збірок, можна сказати. Хоча хто що вважає ретро.
Для мене це буде просто поринання в дитинство дві тисячі, боже, який же рік це був? дві тисячі третій рік у мене точно був ще Socket триста сімдесят. Я дуже сильно опаздував по е, апгрейдам комп'ютера, тому що грошей тоді не було, а батьки не вважали за доцільним робити оновлення комп'ютера для того, щоб я, як дитина, тоді просто грав в ігри. А для учоби, для навчання того компа, що в мене був, Pentium перший, його, в принципі, вистачало. Так що, отакі пироги, багато ще історій я вам розказати про залізо, про мій досвід з цим залізом. Тож підписуйтесь на канал, тут буде цікаво, будемо робити такі лампові обзори старих раритетних залізяк. Я думаю, що в першу чергу це буде приємно подивитись тим, хто теж мав з таким справу, і цікаво, напевно, тим, хто кому ще нема тридцяти років і хто не застав такого періоду дефіциту, коли ми ганялися за всіми цими залізяками, і кожна покупка кожної там відеокарти до встановлення пам'яті, це була просто якась подія. Така подія, яку ти, ну, просто ти кайфував від того, якщо ти щось обновив на свій комп. Це зараз, типа, ну, вже не ті відчуття, я не знаю. Зараз таке, як якось купуєш, думаєш, да, круто, класно, типу, але не так, як воно було в дитинстві, коли це все було в дуже великому дефіциті, і на якусь залізяку, на якесь оновлення треба було не їсти там, будучи там школярем, не їсти булочок, там обідів, збирати гроші і через там півроку собі щось докупати. Отак ось у нас було. Можливо, ще не, то, не тільки в мене так було, я не знаю. Дякую за перегляд, дякуємо дуже Олександру з Вознесенська. Дуже приємно, будемо все тестити, все буде працювати по своєму прямому призначенню. Валятись не буде. Дякую за увагу, друзі. З вас лайк. Ні, ну мені все-таки цікаво, що це за Socket триста сімдесят, що там за проц і що це за відеокарта. Давайте хоча б спробуємо запустити. Подивитися, що воно там за системка. Так, де у нас тут Power On? Поки що не бачу. Reset бачу. Де Power On? Так, пішов запуск. Ні, щось у нас. Тож ставимо звичайну перевірочну відеокарту в слот P C I на S три Trio. Якщо вона, звісно, робоча. Якщо не робоча, мою поставимо. Так, вмикаємося. Бачите, знову щось не йде. Проблема явно з оперативкою, та, що була там, я вийняв, і в мене є ціла коробочка з іншою оперативкою. Тут F I M, P C сто тридцять три, S D RAM, D D R, D D R два, там все, що хочеш. Так, зараз пошукаємо S D RAM якусь і будемо перевіряти.
Що у нас тут є? Ось ес ді рамка є. пі сі сто, шістдесят чотири мегабайти. Должна запуститися. Так, поставили ту старезну пам'ять пі сі сто на шістдесят чотири. Ну давай. Взагалі навіть не пищить. Пробуємо ще з іншою вже. Опять пищить, бачите? Пищить на пам'ять якраз. Так, ну не знаю. З оперативою вже писк під оперативу прекратився, але продовжується писк, що відеокарта не працює. Поставили ось цю ай джі пі два ікс ес три Trio. Давайте спробуємо. О, старт є. А ну чи буде відео? А відеосигналу немає, бачите. Значить, щось все-таки не те. Перший раз таке бачу, що є біп, але нема сигналу відео. Так, ще раз спробуємо запустити материнку систему від Олександра. Поставив вже GeForce два ем ікс чотириста. Взагалі нічого, чуєте? А ні, є. А ну, все, нарешті запустилось, ура. І у нас Celeron вісімсот шістдесят шість, бачите, стоїть тут. Опа! Поставив соту шину, тепер у нас Celeron один і три гігагерц. Навіть потужніший, ніж у мене був у дитинстві. Заходимо в BIOS. Що ми тут бачимо? Ніякої батарейки у нас, звісно ж, нема, нічого тримати не може налаштування. Бачите, ми прямо з BIOS тут можемо налаштовувати частоту, бачите, сі пі ю і хост пі сі ай. Ось так можемо робити невеличкий розгін, бачите? Ну, невже тут множник не заблоковано? Ось у нас же тут температури показує, бачите? сі пі ю у нас сорок три процесор, швидкість вентилятора і вольтаж. Вольтаж, в принципі, в пределах норми. Так, ну добре, що запустилось, будемо трошки пізніше тестити. GeForce два ем ікс, по крайней мере, працюючий. Так, ну давайте ж спробуємо, що це за відяшка така красива. Я думаю, що четвертий Titanium. Ви як думаєте? Запускаємо. Блін, це еф ікс п'ять сімсот, йо-моє, сто двадцять вісім мегабайт. Капець, як я їх раніше любив збирати, особливо еф ікс п'ять дев'ятсот шукаю. Вони дуже рідкісні і дуже багато коштують зараз на аукціонах. Блін, ну еф ікс п'ять сімсот це круто, звісно.
Обов'язково потещу цю відеокарту. Дуже цікаво, як вона працює. Far Cry, пом- помните перший? Тільки ось на всіх відеокартах, на F X середніх і топових можна було запустити і нормально пограти. Так, ну а тепер прийшов час поставити сюди батарейку, яку чомусь звідси випаяли, але це не проблема. Ми можемо взяти батарейку з материнки, яка вже навряд чи буде працювати, на якій вже є дутики. Ось така материночка, Socket A. Непогана, є I S A слот навіть на чипсеті VIA K T сто тридцять три. Ось ця батареєчка, зараз ми її спробуємо випаяти і впаяти ось сюди. Сподіваюся, у мене все вийде. Паяльничок новий. Зараз якраз і спробуємо. Називається Total. Все, батареєчка впаяна. Зараз тільки знайти залишилось батарейку саму. Та будемо пробувати вмикати, виставляти налаштування і дивитися, чи тримає вона е, пам'ять BIOS.